Вітаю, друзі. Великому Вольтеру приписують вислов «Я не розділяю ваших переконань, але готовий померти за ваше право їх висловлювати». Це йде про свободу слова, про священну корову цивілізації і священну корову сучасної демократії. Бо без свободи слова з'являються виключно авторитаризм та тоталітарні режими. Свобода слова важлива. В Україні до неї ставляться трохи, ну, м'яко кажучи, зневажливо. Наприклад, влада дозволяє собі переслідувати журналістів або тих, хто вказує на помилки влади, хто вказує на корупцію, на хабарництво, на непотизм, на невигластво. Влада не хоче, щоб ці люди це казали. Влада хоче, щоб всі мовчали, щоб розповідали, яка влада чудова, яка вона принципова, яка хороша. Коли ти кажеш, дивіться, у вас корупціонер, у вас хабарник, то тоді починається переслідування. Коли ти кажеш, дивіться, це помилка, вона призведе до тих чи інших наслідків. Влада дуже обурюється, особливо, коли ти кажеш, а я ж попереджав, так і сталося. І тоді влада намагається закрити рота. Навіть не тільки тим, хто критикують, а тим, хто вказує, що треба робити, щоб більше не було таких помилок. Один з найостанніших прикладів – це коли переслідували Бігуса, пам'ятаєте? Там була дуже цікава історія. Влада, найгірше, що вона зробила, вона слідкувала за журналістами, незаконно використовуючи Службу безпеки України, а саме департамент ДЗНД. І після цього спалилися. Тупо, примітивно, ну, деградує влада, як і деградують деякі представники ДЗНД, на жаль. Так от, коли ми бачимо, що це відбувається, далі реакція суспільства. Суспільство було обурено. Також були обурені наші західні партнери, які не могли зрозуміти, а навіщо взагалі допомагати країні, яка атакує свободу слова і перетворюється крок за кроком на Росію. Дуже повільно, не дуже швидко, але через автократичні замашки нашої влади перетворюється. Тому були зустрічі послів G7 з журналістами, тому прилетіла Вікторія Нуланд, і тому негайно зняли зразу ж після цього, після цих двох подій, не до того, голову ДЗНД. А потім з'явилося розслідування Деніса Бігуса, і вся країна дізналася, хто такий Ігор СБУ клоун. Ну, дійсно, клоун. До речі, клоуна разом з іншими його помічниками, які слідкували за Бігусами і фактично робили це з порушенням закону, відправили в зону бойових дій. Так відповіли в СБУ. А зона бойових дій може бути де завгодно. Вони можуть сидіти навіть десь там, в Києві, але рахуватися, що вони в зоні бойових дій. Ну, ми ж розуміємо, як це відбувається. Особливо, якщо влада хоче ховати саме своїх. Вони можуть навіть служити в якійсь частині офіційно, а саме їздити на концерти і знімати телепрограми. Так теж робить влада. Але мова про інше. Мова про те, що зараз влада бачить, як зростає недовіра до каналів, інформаційних каналів влади. Єдиний телемарафон не дивиться. Майже, не сприймається інформація влади як така, яку неможливо якось, якій неможливо не довіряти. Їй не довіряють. Справді, саме тому зростає кількість підписників на телеграм-каналі, підписників на ютуб-каналах, тих людей, які кажуть, що справді відбувається. Людям хочеться знати реальні речі, а коли на єдиному телемарафоні нема жодної інформації про корупціонерів зі «Слуги народу» або жодної інформації про чергового хабарника, якого затримали зі «Слуги народу» представники НАБУ та САП, то люди хочуть знати, а чому так? І починають цікавитися цим в телеграм-каналах. А далі найцікавіше. Далі владу це обурює, вона хоче щось зробити. Спочатку з'являється інформація про те, що наша нацкомісія хоче розібратися з телеграмом, з ним щось треба робити. Далі з'являється два повідомлення, я зацитую. Спочатку керівник Головного управління радіоелектронної боротьби та кібербезпеки Генерального штабу ЗСУ полковник Іван Павленко радить українцям не користуватися соцмережею телефон і потужно, потужно заявляє, як такий прогресивний експерт, я вам відверто кажу, в телефоні не повинно бути нічого, окрім телефонної книги, заявив він. А далі представник ГУРМО Юсов визнає, що Телеграм містить низку загроз для безпеки України і потрібно шукати варіанти розв'язання цієї проблеми. Угу. Це з'являється в один день. Випадково. Вірю. Зразу. А що на це можна сказати? Ну, по-перше, загрозу можна знайти в будь-якій програмі, навіть в Дії. Дії, яка не відповідає сертифікатам європейських стандартів по цифровій безпеці, так, не відповідає. Дії, яка може слідкувати за вами, дії, до якої є багато запитань, дії, ну там не тільки про корупцію, там взагалі про питання безпеки стоїть питання. І взагалі, ті, хто вважає, що окупанти можуть отримати будь-яку інформацію через Телеграм, що вони можуть сказати на те, що це не заважає мати в Телеграмі офіційний канал президенту України, голові ГУРМО України, пану Сирському, який є очільником зараз ЗСУ, а також очільнику Генштабу. Дуже цікаво. От представник Головного управління радіоелектронної боротьби і кібербезпеки Генерального штабу кажуть, що не можна. А там же є канал Сирського. Та що, не читати канал Сирського чи не читати канал Генштабу? Чи що це? Є якісь канали, яким вони кажуть, можна довіряти, а всім іншим не можна. От ті, які скаже нам влада, тим довіряти можна. Ну, наприклад, Зеленський, Єрмак, Вертикал, ще якісь, ну, зрозуміло. Канали влади вона буде просувати. Всі інші канали, вона скаже, це погано. І може навіть введе щось на кшталт того, що відбулося в Росії. Це коли закон про дискредитацію влади, п'ятірочка або навіть конфіскація всього майна. Бо багато що зараз копіюється саме з Росії. І це викликає таку, знаєте, напругу в середовищі, яке завжди звертає увагу на те, що влада починає робити, розуміючи, до чого це призведе. І тут інше. Телеграм став зараз альтернативою офіційним новинам. Справді став, бо в офіційних новинах рожеві поні гадять веселками. А на єдиному телемарафоні дійсно немає корупції, нема хабарництва, ганьби слуг, провалів влади, там нема проблем з втратами на фронті, там ми заходимо вже в Крим і п'ємо каву, там все супер, там постійно з'являються слуги народу, працівники Офісу президента і ОПЗЖ. Так, їм є місце на цьому каналі. До речі, представників опозиції туди не пускають, а ОПЗЖ там живе. Дивно, да? Ну, це там таке місце, мабуть, де потрібно, щоб з'являлися виключно говорячі голови лояльні Банковій та ті, кого Банкова хоче просувати. Це зрозуміло. Так от, я вважаю, що саме тому в Офісі президента хочуть взяти під контроль Телеграм, або заборонити його, або почати боротися з тими, хто дає реальну інформацію і розповідає про те, що відбувається в Україні. І це важливо. Спочатку вони почнуть розбиратися з Телеграмом, а потім зі всім іншим. Так саме працює автократія, бо інакше автократія не може просувати свої погляди, свої наративи. Вона хоче, щоб був тільки один погляд на все. Це погляд влади. І ще один може бути, але він невірний. За це треба засуджувати, садити, забороняти і так далі. Це автократичні погляди. До речі, хочу нагадати, що саме Зеленський та його команда почали комунікації, коли прийшли в 2019 році через Телеграм і зробили його таким популярним. А зараз він їх лякає. А тим, хто взагалі от хоче, щоб в телефоні була лише телефонна книга, я раджу їм провести додому окрему лінію. Так.
І встановити кнопочний телефон. Це буде найкраще, а краще дисковий навіть. І телефонну книгу покласти поряд, паперову, але при цьому не чіпати ані свободу слова, ані можливість українців отримати інформацію. В будь-якому випадку. Є VPN, є все інше, але намагання зараз боротися з тими, хто розповідає правду про владу, ну, мені здається, це все ж таки відлуння совка і тоталітарщини. З цим будемо боротися ми. Боротися треба з анонімними телеграм-каналами, які розповсюджують російські наративи. Боротися треба з тими, хто вкидає російські наративи і російську інформацію, маскуючи її під українську. Боротися треба з хабарництвом, з корупцією, з ганьбою влади. Але щось з цим ніхто не бореться. Навпаки, представників анонімних телеграм-каналів запрошують на прес-конференцію Зеленського. Дивно? Ні, зовсім не дивно. Бо ці телеграм-канали не загрожують владі в тому, що її викривають в чомусь. Ні, ні, все нормально, все її все влаштовує. Ці канали співпрацюють з владою. Тому ще раз хочу звернути увагу влади. Священна корова сучасної демократії – це свобода слова. Не чіпайте цю корову. Лягнути може, а може й баднути своїм рогом. В будь-якому випадку, я впевнений, влада мене не почує, буде робити як хоче, і це призведе її до проблем, ще більших, ніж було, коли виявили, що слідкували за бігусами. Але нам в будь-якому випадку треба перемагати ворогів як зовнішніх, так і внутрішніх. І все буде Україна. Па-па.